Всім доброго вечора. Сьогодні у нас опять будуть в продажі всякі ніштячки, видурені у дідов за чекушку. За чекушку. Отак я приходжу до діда в гараж, ставлю йому чекушку, поки він п'є ту чекушку, я оце все вигрібаю. Скільки смог унести, он бачите, скільки нагріб. <laughs> Все це, все це видурено у дідов за чекушку. Вот. Дивіться, що у нас буде по запросам, бо дають, так сказати, запроси по фрезам. Е, запроси які, типа там я не хочу брати все гамузом, мені там интересно, наприклад, ка ем два, ка ем три отдельно фрези. Ну, такое, що, що нам не сделать, правильно? Правильно. Е, цей набор буде стоїть дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот, тут е, штук п'ятдесят фрез. Основна маса всі ер вісімнадцять. ер вісімнадцять. От яку не возьму, всі вони ер вісімнадцять. ВІС, ю ес ес ер, ер вісімнадцять. Видно? Видно. І трошки от парочку грибочків, ВКшки. Ні, ось ВКшка. А це почти какашка. Да, да, нет, це ер вісімнадцять у нас. В общем, я думаю, хто купе, не пожаліє. двадцять п'ята. Ну, конечно, основна маса тут беушні фрези. О. Ну, таке, бачите, теж хто-то що-то з них городив. Тут їх, наверное, штук п'ятдесят. Я вроде считав, но потом ще рассчитав і збився. Есть і двохпьорі, трьох, чотирьох, ну, короче, вот, вот такі всякі. Можна контачить. Ну, по п'ятдесят гривень за штуку, я думаю, це не дуже дорого. Ціна халявна, да, чи ні? Да. Е, дві тисячі п'ятсот. А ці фрези. ка ем три. Вот. І попрошу скріншотики, якщо що, для понимания. Ну, хоча наборів сьогодні одинакових не дуже багато буде. Е, ну, якщо що, лучше переспросить, чим недопонять. Правильно? Правильно. Так, а ви поки дивитесь, не забудьте лайк, підписку, всю херню. Як я завжди кажу, підписатися обов'язково, бо от теж вчора за щось, а, там якісь за вінти. Дядько писав, каже, не співаю, каже, коли виходять відео. Я кажу, підпишись, і все, ну, увідомлення приходить. Кажу, ти бачиш, що вийшло відео, дивишся, купляєш. Бо каже, не встигаю. Ну, кажу, те, що хороше, ніштячки, сразу, естественно, розбирають. Вот. Ну, це таке. Дальше, фрези ка ем два. Тут, наверное, тоже в основному всі, бачите, ер вісімнадцять, ер вісімнадцять, ер вісімнадцять, ер вісімнадцять. Да. Ну, естественно, ха ес ес присутствует тоже и двухпёри, трех, четырех, ВКшки, какашки, всякі вот такі от інтересні. Бачите, оце ось ціла грядка їх. тисяча п'ятсот. Тоже ціна, как бы, Ну, халява, не халява, ну, я думаю, що це недорого. От латунна фреза. Латунна. О, даже пальчикові вам сюди. Ну, та хрен з ними. Пальчикові, вони вообще космических денег стоять. тисяча п'ятсот гривень. Е, лот ка ем два фрези. Состояние, я думаю, вам видно. Дальше ка ем чотири показую. Не тоже сейчас эф тридцать, икс пятьдесят. А ну, эр восемнадцать, да, да, тоже эр восемнадцать в основном. Но на них тоже, бачите, якось по-дикому на некоторых тут пишуть, на некоторых там. Вот, сейчас покажу. О, що це? Ладно, сюда. Э, тоже, бачите, нові, беушні. О, даже переходнички, це переходничок чотири два. На фрези, кстати, мені ще ні разу не встрічались. Може, вони теж денег стоять дорого. Хер його знає. Що маємо, те маємо. Короче, оця грядка тисяча двісті. Ну, це там, грубо говоря, сто гривень за фрезу, за переходничок, от тоже ка ем чотири два. Вот. Тобі ж, в кого четвертий конус, двоєчка, ляпс і поїхали, погнали. Дальше, дальше, дальше в нас буде... О, щас цих розверток начну. Лот отаких розверток. Розвертки всі эр вісімнадцять. І несколько штук ВК. Вон підписані ВК. І ось ВК. Набор дванадцять, тринадцять, шістнадцять. Ну, я думаю, вам видно вісімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, дві штуки, двадцять два, дві штуки, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять два. Вот. Старався відбирати красиві, щоб були. Вроді даже як новенькі вони. Ну, ВКшки точно новенькі. Цей набор тисяча сімсот п'ятдесят. Я думаю, вам все видно, все чітко. І набор розверток за косарь. Тут е, ті, що я перебирав, ну, тобі ж це не херня, не гівно, просто тут розмірів багато одинакових. Тобі ж там на двадцять п'ять три штуки, двадцять вісім, там чотири штуки може бути, там шістнадцять чотири штуки. Ну, тобі ж, як би дешевше. Ну, це так. Хто хоче собі іменно набор того, що він знає, пожалуйста, вот. А це, так сказати, ноунейми. Ну, я їх не перебирав, це ті, що остались. Вот, там може бути по три-чотири штуки. Ну, тут теж грядка нормальна, ціна нормальна. Е, косарь. Косарь по традиції косарь у нас буде. Дальше. Дальше вот такий вот наборчик. О, опять у нас, наверное, инспектор Люська. Да, да. А кто же ще? Рижа, рижа курва інспектор, да? Люсьен. Люсьен.
Потому що ніякий кіпіш без неї не пройде. Так, набор. Набор отакий ось. Тут, як ви бачите, все, що хочеш. І розвертки, і... О, ВКшка даже. КМ чотири, КМ три, КМ два. Якась дискова фреза. Ну, короче, тут до хрена всякої всячини. Вот даже цилиндрическая, что ли. Ну, в общем, вот такий набор всякой всячины. Тут, наверное, килограмм с пятнадцать. Це так. Все гамузом, но опять-таки, недорого. тисяча п'ятсот гривень. Що в нас ще? Люсьєн, що ти там інспектуєш? Кабанюка. Кабанюка, Люська. Кажуть, я з тоб... що я з тобою не ділюсь, да? Люсьєн, іди. На, заробила. Все, іди, Люська, іди собі ковбаски купляй. Все, іди купляй ковбаску, щоб оце люди не казали, що я не ділюсь. Я ділюсь з Люською. Все, вона пішла в магазин, купи мені пивка і собі ковбаски. Выгодно, выгодно. Так. Сверлишки у нас остались. Наборчики. Люся, що, мало? Мало чи що? От, оце типічна женщина, да? Ужасно. Е, сверлишки. Я пару днів назад показував. Тут наборчики, короче, все підряд. Тоже їх тут тридцять плюс штук. Е, ціна косарь. Тут, он, наприклад, три фрези КМ два, сверлишки КМ один. Ну, вони всі на сім і п'ять. Да, сім і п'ять до хрена. Отак. Без перебора, претензій, возвратів. Ну, така жменька тут дебела. Осталось чотири наборчика. чотири наборчика. Це будуть у нас отак сверла за косарь. Може, тут вам подробніше покажу. Ну, теж без претензій, возвратів, всі одинакові можуть бути. Ну, як всі одинакові? три-чотири розміри, може п'ять. Я ж кажу, насипав отак, не глядя на жменю, кому що попалось, те й прийшло. Напоминаю, сверла по бетону е, вісімдесят п'ять штук, теж косарь, косарь, один косарь. І цей, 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 від четверки до шістнадцяти, вісімдесят п'ять штук. Также, що кажу, не забувайте підписатися, скоро у нас уже шість тисяч підписчиків. Будемо щось розігрувати, бо вже теж запроси давали. <laughs> Писали: "Бодька, буде щось на розіграш?" Це у нас уже як? Напишіть, традиція, <laughs> кожну тисячу підписчиків. Е, розіграш делать. Ні, ну а що, в мене є якась железяка, не жалко. От. Не знаю, може, набор сверл по бетону розіграємо. Це таке. Я думаю, це лучше, ніж бабки, правильно? Потому що сверлишка там ви виграли.
Отакий пучок. Зараз я вам покажу. Такий ось пучок. Дивіться, сверло. Ого! Оце важуче. Ага, прийде до вас сусід позичить сверло. Ви скажете, це я у Бодьки виграв. Безплатно прислав. І він теж підпишеться на канал, буде участвувати в розіграшах і щось купе. М. Маркетинг. Правильно? Я думаю, все правильно. Так, тут вроде все. А, ні, не все. А остався з вчорашнього відео нутромір. Нутромір індикаторний. Е, це він, по-моєму, десять вісімнадцять, що ли. Да, десять вісімнадцять, отакий. два мікрометра і якийсь хренометр. Не знаю, що воно таке, з чим його їдять. Набор був три тисячі. Вот это все. <coughs> Теоретически можно отдельно барыжнуть. Да, отдельно можно индикатор. То есть я все вчера показывал, все инкомплектный. Единственное, тут маленькой цангочки не хватает. Люська, иди за ковбаской. Дивиться так. Е, маленькой цангочки не хватає, щоб ну, ця матня з отої матні не випадала. Ну, короче, можемо так розділити два лота. Отдельно нутромір, отдельно цей лот. Е, та що, двушка і косарь. Правильно? Та я думаю, правильно. А если хто в общем, можна скидочку. І так, ще тут пройдемося. Може, хто не бачив. Отакі сверлишка наборчик дві тисячі вісімсот. Такі непогані, непогані. Вот. Ну, той шмурдячок, то теж колись доберемося. У нас сьогодні плюс десять, поки воно не ржавіє. Но там передають морози. Вот. Е, оцей, за цей набор. Хтось мені писав, що там повибирай. Цей набор він іде п'ятдесят гривень, ну, грубо говоря, п'ятдесят гривень кілограм. Тут його нормальний вес. Ну, короче, двушка. Оце і вся грядка. Що ви бачите? дві тисячі гривень. Также сверла ка ем п'ять. Я думаю, все видно. Да. Ну, ка ем п'ять це вообще не популярні. Ну, если хто захоче забрати цю грядку, ну, в принципі, хорошу скидку сделаю. Вот, і в мене там ще їх. Ну, типа, одне сверло, там воно три-чотири кілограма важить. Ну, от того і ціна плюс-мінус така, воно важуче. Напоминаю, напильнички п'ятдесят гривень штучка. Чіткі. Конус один такий. ка ем п'ять оправки под сверла перьеві тисяча шістсот. Різьбо нарізні штучки. Херні, не знаю, як їх обозвати. Ця херня так, тут щось поуїжджало. А, сверла на двадцять два. Всі одинакові. Всі одинакові сверла на двадцять два пучок. двісті п'ятдесят гривень.
Отак ось, о, дивіться. Ну, грубо говоря, отак. Взяв всі підряд. Е, вчора щось десятка два продалось. Ну, та от іще я насобирав. двадцять два. От, десь покажу. п'ятдесят гривень штучка. Бо теж вчора запрос на Viber давали. Нам типа куплю багато, но со скидкой. Ну, блин, ребята, двадцять на двадцять два сверло. Если сверло там, не знаю, ка ем один на шість гилять гривень по сорок. Тут на двадцять два п'ятдесят гривень. Це так, щоб забрати без претензій, отак жменю взяв і поїхали. Е, двісті п'ятдесят гривень п'ять штук пучок. Так, що у нас ще? Ну, вінти Ш В П, це таке довгоіграюча перспектива. Е, ящик остався сімсот гривень. Такий чіткий. З болтиками. Болтики то придане. Це знаєте, як нельзя пустий кошелек дарить, так само нельзя пустий ящик продавати. <laughs> сімсот гривень. Циліндрик чотириста. Люсьєн, пішли далі щось покажемо. Е, Тинь-тинь-тинь. О, молоточки. Молоточки. Ну, теж таке, я не знаю, що. Це теж весну ждать, поки всі строїться начнуть що-нибудь делать. сімсот гривень за цю всю грядку. Фара двісті. Отвертки под ремонт чотири штуки чотириста. Ну, хрестовину так і не определили. Це в нас уїхало, те в нас уїхало. Е, по тому Т В три, станина Т В чотири, коробка, бабка Н С два М сто дванадцять, е, ВФГшка, е, шістсот сімдесят п'ять фрезер з хоботом. Сьогодні можемо на неї акцію устроїть. Дуже буде дебела скидка. Хто може шукав собі на шістсот сімдесят п'ятий фрезер. Цену я вам не скажу. Кому надо буде, буде жир-, жирнюча просто скидка. Вот. Е, редуктор ці, дві кнопки маси двісті п'ятдесят. Ця робоча, ця, так сказати, под ремонт в нагрузку. двісті п'ятдесят. БМки. <laughs> О, Кузьміч. Кузьміч. Ну ладно, сидить, гріється. Сонечко вже заходить. Е, косарь. Не знаю, що то БМки теж якось ключі розбирають, все розбирають. А БМки щось ніяк. Ну, то таке. Воно ще свого клієнта найде. Це у нас паралельки почали ржавіти триста гривень. І клини сімсот гривень. Давайте шістсот сьогодні. Я їх десь міряв. Такі клини з ножами. <coughs> шістсот гривнів. Ну і тут. Ну, це таке теж довго, <laughs> довгоіграючі перспективи пам'ятники.
Вот. Ну, на цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, теж пишіть на Viber, скидуйте. Желательно скріншоти, якщо щось десь непонятно. Я ж кажу, що просю, ну, мені так посилки реально проще собирати. Я зайшов в Viber, ага, людина мені написала, хочу те, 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 те. Ну, там є які позиції, те понятно. Типа там скажете, редуктор оцей за три триста, кстати, три триста, двадцять к одному, двадцять к одному Ч сто. Мощний, потужний, дебелий. То понятно, що буде понятно. А як там щось десь бачив, ну, це сложно. Я ж кажу, чим проще, е, більше інформації мені предоставити, тим проще нам буде працювати. Кузьміч, тікай, щас те Люська сожре. Бачите, Люська його як рідна мать. А щас покусає. Люська, не, не гризи Кузьміча. Ладно, на цьому все. Всім пока. Пишіть на Viber, не забувайте підписатися. Да, буде скоро розіграш. Там ще п'ять, п'ять-шість чоловік осталось. Може, на днях зробимо розіграш. Бо хто не підписався, без ніштяків остався. Всім пока.